Доброго раночку, хлопчики і дівчатка. Вітаю всіх із початком кубку. Я зайшла і зранку в гру, і десь в мене таке відчуття, що нас обманули. Пробуджений е, світловий самоцвіт. Можна отримати нагороду за рейди, виконання місій, Кубок Альянсів і битви з титанами. Ну, окей. Ідемо на Кубок Альянсів, відкриваємо нагороди. І, може, я не добачаю без окулярів, звичайно, але тисніть мені пальчиком, хто тут бачить ці світлові самоцвіти, бо я їх не бачу. І е, тут за ранг я їх теж не бачу. Може, хтось уже отримав за кубок. Може, за виконання завдання дають. Ні, ніхто не знає. Бо це якось щось десь там не співпадає у розробників версії. Показання не збігаються.